Дослідження показують, що сьогодні все більше людей хочуть бути інфлюенсерами, компанії активно співпрацюють з ними, але усім місця не вистачить. Та й ця кар'єра має чимало недоліків і перешкод. Ще декілька років тому слово «інфлюенсер» мало негативний сенс на Заході, проте часи змінюються і вони займають все більше місця в інтернет-просторі. Все більше людей, юних і зрілих, хочуть зробити кар'єру в цій сфері. Проте реальність складніша від поширених уявлень про роботу мрії. Так, є свої мінуси та чимало перешкод. Це якраз і обговоримо у нашому відео, а також як розвивається ця галузь, які компанії використовують інфлюенсерів собі на користь. Про це будемо говорити з вами, Валентин. Якщо ви запитаєте молодих людей на Заході, чим вони хотіли займатися у дорослому житті, то все частіше відповіддю буде стати інфлюенсером. Так, п'ятдесят сім американських представників покоління Z хочуть стати блогерами, а п'ятдесят три відсотки вважають це поважною кар'єрою, згідно з дослідженням Morning Consult, яке проводилося серед однієї тисячі людей. Згідно з подібним опитуванням Morning Consult за участю двох тисяч двохсот чотирьох дорослих американців, майже половина, сорок один відсоток дорослих також обрали би цю професію. І причини різні, дехто дуже в захваті від ідей знаменитості, слави та грошей. Інша просто щиро шукає місце для спілкування та спільноти, а є ті, хто просто любить творити за допомогою інструментів соціальних медіа. Ми теж любимо створити за допомогою інструментів соціальних медіа, саме тому створили суперкрутий та доступний телеграм-бот інвестиції зрозумілою мовою. Цей бот у доступній та інтерактивній формі навчає вас інвестуванню. Це дуже зручно, ви можете, не виходячи з месенджера, навчатись, проходячи інтерактивні завдання. Весь процес поділений на три блоки: трохи якісної теорії, доступна та цікава практика, а також частинка психологічної підготовки від справжнього бойового психолога. Більше того, пройшовши за посиланням в описі, ви отримаєте доступ до інтерактивної ігри інвестора, у якій ви будете здійснювати угоди, заробляти, витрачати, примножувати, словом, як у справжньому житті. І ця гра абсолютно безкоштовна, тож переходьте за посиланням в описі до відео і вивчайте інвестиції інтерактивно. Незалежно від різних причин, робота може бути складнішою, ніж здається. Це має багато сірої роботи та існує багато проблем, з якими стикаються творці на цьому шляху. Наприклад, Тейлор Лоренс, ведучий подкасту про технології та культуру Power User і автор книги Extremely Online, каже, що стати оплачуваним творцем – це те саме, що керувати власною незалежною медіакомпанією. Існує думка, що це легко, але більшість стартапів зазнають краху. Він каже, що і більшість медіа стартапів, на його думку, теж зазнають краху. До речі, ще декілька років тому на Заході інфлюенсери були лайливим словом, але останній час це почало змінюватися через нові соцмережі. Хоча, мені здається, і у нас слово інфлюенсер дотепер Доволі лайливе, особливо коли вони поперли розповідати, кого нам обирати, як нам жити. Детальніше про це взагалом читайте на телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми там детальніше описали цю проблему. У нас класний телеграм, будемо раді вас бачити. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Відповідно до звіту Creator Report компанії Linktree, за дві тисячі двадцять другий рік у світі налічується чотири мільярди двісті мільйонів користувачів соціальних мереж. З них двісті мільйонів – творці або особи, які монетизують свою аудиторію. Це означає, що чотири цілих сім десятих користувачів соціальних мереж заробляють на цьому гроші. Навіть якщо вони заробляють на цьому гроші, це не обов'язково достатньо, щоб жити. Близько половини, сорок вісім відсотків творців, заробляють п'ятнадцять тисяч доларів США або менше на рік, згідно з опитуванням понад двох тисяч творців у дві тисячі двадцять третьому році, яке провело маркетингове агентство впливу NeoReach. Менше третини, двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка, заробляють на цьому понад п'ятдесят тисяч доларів на рік. Лише чотири відсотки творців заробляють понад сто тисяч доларів на рік. двадцятисемирічна Ганна Вільямс та її чоловік ведуть популярний TikTok-аккаунт Salary Transparent Street, де запитують людей по всій країні про їхню зарплату. Канал має майже півтора мільйони підписників, а більшість доходу вони отримують від брендових партнерів, зокрема з Capital One. У двадцять другому році Вільямс стала повноцінною авторкою контенту після роботи аналітиком даних, а у двадцять третьому році бізнес заробив понад один мільйон доларів. Зарплата Вільямс становить сто двадцять п'ять тисяч доларів на рік. Її робочий день починається о восьмій нуль нуль і включає редагування відео, комунікацію з клієнтами та планування контенту. Вона часто працює до півночі і разом із чоловіком подорожує та публікує контент щодня. Це постійний процес з понеділка по неділю, каже вона. Від пробудження до сну ти завжди на зв'язку. двадцятидвохрічна Каролайн Лешер працює повний робочий день із закінченням коледжу у двадцять другому році. Вона має сто двадцять шість тисяч підписників в Інстаграм і майже вісімдесят п'ять тисяч у TikTok, де створює контент про пляжний стиль життя. Її основний дохід надходить від брендових партнерств і партнерських посилань, часто перевищує десять тисяч доларів на місяць. Лешер починає день з восьмої ранку з читання електронної пошти та редагування контенту, а згодом вирушає на зйомки. Вона сама знімає, редагує та шукає місця для фото. Повернувшись ввечері вечеряє та продовжує редагувати до десятої. Попри щоденний графік, Лешер робить короткі перерви для зустрічі з друзями. Графік Лешер варіюється залежно від сезонних кампаній брендів. Часто бренди змінюють домовлені терміни, що ускладнює роботу. Вона відзначає, що тиск бути постійно в онлайн призводить до вигорання. Хоча платформи негативно впливають на видимість контенту за відсутністю регулярних постів, Лешер каже, що відчуває наслідки психічного виснаження, але відсутність активності завдасть шкоди. Інфлюенсери, що виглядають такими щасливими на фотографіях, можуть бути нещасними в житті. тридцятидвохрічна Леслі Месьє з дві тисячі тринадцятого року веде соціальні мережі для свого мопса Дага. У п'ятнадцятому році вона повністю перейшла на створення контенту, а нині їхній обліковий запис мають мільйони підписників: п'ять і сім мільйонів на Facebook, шість і один мільйон на TikTok і шістсот тридцять чотири тисячі на YouTube.
Даг приносить дохід через спонсорство, книги та мерч, а Мосьєр та її чоловік заснували компанію органічних продуктів для собак Наніпуп. Мосьєр зазначає, що популярність платформи швидко змінюється, що тримає їх на ногах останні дев'ять років. Робота з громадськістю також створює труднощі, зокрема ненависть та переслідування. Попри негативні сторони, творці цінують свою роботу. Мосьєр любить дарувати людям радість завдяки Дагу, Вільямс цінує гнучкість, а Лешер насолоджується творчим процесом фотографії. тридцятирічний Каспар Лі створював комедійні відео на YouTube протягом семи років. Зокрема, брав інтерв'ю у відомих акторів, як от Вілл Феллер і Квін Харт. Його канал досі має понад шість з половиною мільйонів підписників, а також мільйони шанувальників на інших платформах. У дев'ятнадцятому році Лі вирішив відійти від YouTube, оскільки втратив інтерес до процесу. Нині він займається підприємництвом, заснувавши компанію ем ві і Management і Creator Ventures. Як бачимо, дійсно, деякі блогери заробляють тисячі за рекламний допис, однак із розвитком індустрії компанії частіше обирають нішевих інфлюенсерів для цільової аудиторії, наприклад, із модними порадами для людей за шістдесят. Це забезпечує додатковий дохід, але рідко достатній за повної зайнятості. За даними eMarketer, за останні п'ять років витрати на маркетинг через інфлюенсерів США зросли до семи мільярдів доларів. Причому вісімдесят шість відсотків брендів планують вкласти в це кошти і цьогоріч. Компанії розуміють, що інфлюенсери стали ключовими фігурами у процесі прийняття споживацьких рішень. Дослідження Північно-Західного університету та платформи ел те ка показало, що майже сімдесят п'ять відсотків американських представників покоління Z використовують рекомендації інфлюенсерів для вибору товарів, а також третина споживачів старшого віку. Інфлюенсери беруть участь у кожній великій рекламній кампанії. Walmart, корпорація супермаркетів, співпрацював із зірками TikTok Чарлі та Діксі Діамеліо, Бос із коміком та героєм мемів Хебе Леймом, а Louis Vuitton залучав ютуберку Емму Чемберлен. Сьогодні великі інфлюенсери мають цілі команди та агентства для створення контенту і управління співпрацею з брендами. Зростаюча популярність історій успішних інфлюенсерів надихає багатьох намагатися в цій сфері. За даними Goldman Sachs, у світі вже понад п'ятдесят мільйонів інфлюенсерів, і ця цифра щороку зростає на десять-двадцять відсотків. Розширення аудиторії інфлюенсерів вигідне для брендів, що використовують їх для просування товарів. Хоча відомі особи створюють позитивний імідж бренду, компанії все частіше залучають нішевих інфлюенсерів, здатних вплинути на конкретні групи споживачів. З двадцять першого року витрати на маркетинг серед американських інфлюенсерів з понад одного мільйона підписників знизилися з п'ятнадцяти до восьми відсотків, тоді як частка витрат на тих, хто має до двадцяти тисяч підписників, зросла з двадцяти до сорока п'яти відсотків. Маркетингові агентства використовують штучний інтелект для підбору оптимальних нішевих інфлюенсерів, щоб точніше орієнтуватися на аудиторію. Штучний інтелект поглиблює конкуренцію, оскільки з'являються віртуальні інфлюенсери, як от Айтана Лопес, яка має триста тридцять тисяч підписників, але є повністю цифровою моделлю. Тобто вона існує тільки на екранах моніторів. Надлишок інфлюенсерів робить онлайн-славу ще більш непередбачуваною. Навіть вірусний пост не гарантує кар'єрного успіху, якщо людина не скористається цим.
Ця сфера дуже мінлива і треба постійно встигати за трендом. Також спостерігається перевантаження аудиторії рекламним контентом. шістдесят вісім відсотків споживачів моди у світі, за даними McKinsey, відчувають втому від спонсорованих постів. Експерти кажуть, що інфлюенсерам слід уміти балансувати між монетизацією та збереженням автентичності, важливого слова в цій індустрії. Підсумовуючи, все більше людей на Заході хочуть стати авторитетами та поширювачами свого впливу. Ті, хто починає, думає, що це легко, ніж нудна офісна робота. Проте це не так. Як і всюди треба бути сумлінними, і часто ця робота виснажлива і прибуткова недалеко для всіх. Зрозуміти людей можна. Разом з тим, це дуже конкурентне поле, і, вочевидь, багато хто починає тут обламається. А для вирівняння цього дисбалансу треба змінювати сприйняття багатьох професій. Наприклад, постійно наголошувати, що бути синім комірцем, сантехніком, столярем, фрезерувальником не є чимось ганебним, а навпаки, часто люди, зайняті в цих сферах, чи не найбільш потрібні для економіки і комфортного життя двадцять першого століття. Але разом з цим, якщо ви хочете почати своє життя як ютубер, чи інстаграмер, чи тіктокер, ну, краще тікток не йти, це наша принципова позиція, то бажаємо вам справді вдачі і нехай ви будете нести якісний, гарний контент. А що загалом думаєте ви? Діліться вашим враженням і міркуванням на цю тему, адже ми уважно читаємо ваші коментарі. А на цьому каналі відео такого типу будуть виходити періодично, але набагато менше, ніж живе спілкування. Скоро тут буде набагато ще краще. Посилюємо свої позиції як інфлюенсера. Ну, точніше, інфлюенсер – це слово мене, мені не дуже подобається. Але, можна сказати, посилювати позиції нашої просвітницької ініціативи. Оце мені дуже подобається. До зустрічі!